Хотілося почати з чогось хорошого цей міні-влог, але мене вже вибісили, тому що на змагання їдемо не тільки ми, а купа дітей, і всі стирчали і склад... створювали затор на моменті входу в потяг. І а, не люблю таке, не люблю. Щось я дуже агресивна, але я сподіваюся, що завтрашній день буде позитивним. А, малювати теж колись почнемо, але поки, поки моя душа танцює, і пропоную вам теж подивитися, як пройде цей а, наш день в Києві з цим змаганням. Київ вокзальний. Доїхали. Секрет сну в потязі, коли тобі за тридцять, купить беруші, маску для очей, а обов'язково якесь снодійне, що на тебе впливає, і спробувати поспати хоча б п'ять годин. Завдання виконано. Вважаю, вже день почався добре. Отакий гарний Київ. Стала помічати, як багато дорожніх знаків зараз всюди. А це все, мабуть, естетика японських аніме. Тому що якщо подивитися на їх фони, вони такі заліпательні, деталізовані. І треба надихатися і переймати це собі також, бо вони прям відпадні.
Забула, що влоговий формат про те, щоб говорити з вами, а поки я тільки показую, як проходить день, тому що я, як завжди, в компанії неймовірної людини і просто тішуся міським столичним життям, гуляючи, смакуючи всякі класні страви, трошечки шоплюсь, і таке відчуття, так класно ходити, витрачати гроші, не хвилюватись. А потім така, а як їх заробляти? Ну, це я, звісно, трошечки вмію <laughs> і вам розказую. А, так що компенсується. І важливо якось влаштовувати для себе такі розвантажувальні дні, показувати, як може бути. Купила тільки що собі двоє нових парфумів, тому що весною взяла собі надто тяжкі, а на літо хочеться трошечки легші аромати. Задоволена. А тепер треба встигнути попрацювати, трошки поспати, повторити свою партію, тому що тренерка влаштувала мені челендж і останні три вісімки, для тих, хто знає, що це таке, <laughs> поставила тільки вчора. І я боюся напороти, а що, в принципі, і буде, мабуть.
Настя з монтажу підтверджує: було. Побачите самі.
Ну, але зробимо вигляд, що то імпровізація, і, і так воно і було закладено в сам номер. Мабуть, уже побачимось ввечері, де, де я вже емоційно реагую, щось вам розповідаю. І сподіваюсь, буде можливість зняти якийсь матеріал виступу зі сторони, щоб по-свіжому одразу вам показати. А якщо ні, буде номер з тренування. Наполовину вбрана, вже в костюмі. Чекаю на членів команди, тому що я, як завжди, вчасно, завчасно на місці, на локації. А це у нас Film ю ей, де все знімається, де знімаються багато всяких класних проєктів, і я така прям вау. Не знаю, при яких би обставинах я могла би тут ще побувати, і це дуже прикольно, бо хто знає, яке буде майбутнє, воно таке цікаве, і маю думки, і недаремно мене сюди привело, так що дивимося, живемо це життя.
Fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Ну що, виступили. Перше місце. Але перше місце, бо з нами більш нікого не було. Ні, я просто засмучена, тому що я погано станцювала свою партію. А, а я не хотіла підводити команду і напружуюсь з цього приводу. Капелюх натиснув. Все, змагання пройшли. Було яскраво, багато вражень, хвилювань. Е, передбачуваний результат, як виявляється. Тепер просто гарний вечір в Києві і завтра додому. Працювати вже над ілюстраціями.
All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. It's coming to get you. There's no escape. All you have to do is wake up now and make a better day. It's coming to get you. There's no escape. All you have to do is wake up now and make a better day. All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. It's coming to get you. There's no escape. All you have to do is wake up now and make a better day. It's coming to get you. There's no escape. All you have to do is wake up now and make a better day. All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace. All people lie, it's written on your face. All people lie, falling to disgrace.